Вітаю, друзі! Подивимося, яку інформацію в четвер карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Спробуйте інтуїтивно обрати свою карту та отримайте поради від вищих сил. В будь-якому випадку поради будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перша карта вказує на наявність емоційного або фізичного болю. Під час прийняття неприємних фактів важливо прийняти цю реальність, а не уникати її. Будьте готові зіткнутися з болючою правдою, але робіть це з відкритим серцем та співчуттям. Дозвольте собі відчути біль, але не дозволяйте йому керувати вами. Використовуйте свою інтуїцію та емоційну зрілість, щоб знайти шлях до зцілення та внутрішнього спокою. Друга карта означає подорож, перехід від труднощів до спокою та необхідність відпустити минуле. Символізує рух до кращих часів, але часто пов'язане з певними втратами або випробуваннями. Зверніться до духовних наставників або традиційних вчень, які можуть дати вам мудрість і підтримку під час цієї трансформації. Відпустіть старі переконання чи погляди, які більше не служать вам. Це час для глибокого духовного переходу. Третя карта вказує на швидке та майстерне втілення ідей, реалізацію задумів та ефективне спілкування, що веде до результатів. Порада: застосовуйте свої навички, знання та ресурси, щоб досягти поставлених цілей. Адже ситуація розвивається надзвичайно динамічно і потребує рішучих, але водночас точних дій. Дійте негайно, адже обставини складаються на вашу користь і стрімкий рух вперед – це те, що зараз потрібно. Ситуація може змінитися дуже швидко, тому будьте гнучкими та адаптивними.